Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні хочу таке зробити невеличке відео. Це мій акваріум на тридцять літрів, йому трошки більше місяця. І ось дивіться, тут в мене з'явились равлики. Ну, вони з'явились з рослинами, і їх стає все більше і більше і більше. Ось це навмисно, щоб змоделювати ситуацію, що буде, якщо ви будете робити перекорм в акваріумі і купляти нові рослини, які сто відсотків на собі будуть мати равликів. Від цього не можна вберегтись. І якщо в акваріумі перекорм, якщо забагато корму, а в мене ще багато корму, бо в мене мальок гупі, і вони такі ребята прожорливі і люблять поїсти. Ось. То що робити з равликами, да? Як з цим боротися? Можна, звісно, кинути сюди якусь отруту проти равликів, є такі там різні засоби, які вбивають равликів, але е, треба враховувати, якщо ви будете використовувати якісь хімічні препарати, то оці равлики, вони масово загинуть і будуть труїти вам акваріум, труїти воду, і дуже важко це все буде визбирати, прибрати, і це буде шкодити іншим мешканцям саме через те, що будуть розлагатися оці трупи равликів. Але є дуже класний метод дієвий, це равлики-хижаки. Зараз я вам покажу. Ось в мене сидить Хелена, така полосата, полосатий равлик, бачите? Їх в мене тут ну, штучки дві, напевно, або три, але вони також плодяться, розмножаються. І оця Хеленка, вона з'їсть поступово, не одразу цих всіх равликів. В цьому акваріумі равликів інших не залишиться. Коли Хелені більше нема що їсти, вона переходить на звичайний корм, такий, яким годують рибу, а, але вона перестає розмножуватись тоді. І з часом вони також гинуть. І равликів у вас не залишається. Я навмисно інколи докупляю равликів, щоб в мене не, ви... не зникали оці хелени. Вони в мене є в усіх моїх акваріумах. Ось, і я періодично, коли бачу, що равлики скінчились, оці звичайні катушки, е- Ну, хелені все одно, якого равлика їсти, будь-які. Є такі, що в ґрунті живуть равлики, є ті, що на рослинах просто живуть. Але хелена виїдає повністю будь-яких всіх равликів, які є в акваріумі. І потім поступово зникають самі хелени, якщо їм не давати живого корму. Така ситуація. Це рибки відчайдушно намагаються віджати у катушок корм. Ось, ну, равлики свою справу роблять. Равлики, не можу сказати, що це погано в акваріумі. Але якщо цей процес контрольований, і якщо їх не дуже багато. От в мене вже, я б сказала, що це їх вже дуже багато. Вже мешканцям треба боротись за їжу. Бачите, в мене тут є креветки, рибки, і вони відбивають у равликів собі харчі. І також багато равликів – це нагрузка на акваріум, бо вони утворюють продукти життєдіяльності своєї, і це також, ну, нагрузка на акваріум. Багато равликів не повинно бути. І щоб їх не було багато, не треба дуже часто годувати рибок. Рибок годують один раз на день. Але я хочу, щоб в мене малючки швидше виросли, тому я годую малючка три рази на день. І вони підросли вже гупі. Вже, бачите, є такі малюнок в них вже проявився, і скоро вже я звідси їх буду забирати. Тут залишаться тільки отакі рибки чудові. Це мікророзбора галактика. От галактики тут і креветочки залишаться. І вже не буде стільки кормової бази. Ось, і равлики не будуть такою скоростю розмножуватись, плюс хелени їх під'їдять. Ось вона, хелена. Вона свою справу зробить. Таке в нас вийшло відео. Ще хочу сказати про відключення світла. В мене поки все добре з цим акваріумом. Відключення світла не дуже вплинули на мешканців і на рослини. Того світла, яке вмикається, досить, ну, вистачає. Все розвивається, росте, рибки ростуть. Ніяких трупів тут не було. Багато рослин і вистачає тут їм і кисню, і все в них добре. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.